Доброго вечора, ми з України.
Відео створено за підтримки магазину зброї "КЕДР". Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. І сьогодні ми з вами познайомимося з такою красунею. Це вже моя красуня, це вже не на огляд я взяв. Так що можете мене поздоровити ще з одним придбанням. І сьогодні ми будемо знайомитись із пневматичною гвинтівкою китайського виробництва Beeman. Значить, що у нас в даній гвинтівці, які у нас характеристики? У мене, зараз вам покажу ближче, у мене газопружина вона, тобто трішки м'якша пружина. В принципі, великих відмінностей, крім того, що пружина м'якша, я не бачу. Хто б що не казав, а я не бачу. І давайте зараз розпакуємо і будемо знайомитися саме із цією модифікацією. Зараз камеру на голову поки що надіну. І давайте знайомитись. Ось така у нас іде комплектація. Моя комплектація без оптичного прицілу. До речі, дану гвинтівку, ну не лише таку пневматичну, є інші варіанти, ви можете придбати в магазині "КЕДР" в місті Кропивницький. Там я брав і свою гвинтівку. Ну, я гадаю, що в іншому місці я її і не брав би. Так, це поки що відкладемо і давайте зараз перейдемо. Значить, що у нас до калібру? Це чотири і п'ять калібр, стандартний для пневматики. Я використовую ось такі кульки нуль шістдесят вісім грам. До цього у мене були нуль сімдесят п'ять грам, зараз нуль шістдесят вісім. Як на мене, це гарна навіска для даної гвинтівки. І е, цю гвинтівку я б назвав, напевне, гвинтівкою для виживання. Це дуже гарний варіант для того, щоб особливо в такий час, як зараз, безшумно можна було дістати собі е, їду. Особливо в тих містах, де зараз дуже у нас неспокійно і де дуже тяжко. Під час, звичайно, такого виживання є недоліки, оскільки вона дуже схожа на бойову і можна, самі розумієте, попасти дуже крепко. Ну що ж, давайте перейдемо до характеристик. У мене з собою є вимірювальний пристрій типу рулетка. Загальна довжина у нас сто двадцять чотири сантиметри. Ствол у нас Так, довжина ствола у нас п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ствол у нас починається десь звідси, тобто в чистому виді ствол у нас, ну, близько п'ятдесяти сантиметрів. Так, є. Значить, щодо... Зараз. До речі, гвинтівку, якщо ви вже її взвели, то в холосту спускати не можна. Ну, стріляти без пульки не можна. Тому, коль ми її вже взвели, ми її спорядимо. Має вона у нас кріплення під оптику типу ласточкин хвіст. Має вона у нас автоматичний запобіжник, до речі, дуже зручно розташований. Має у нас металевий У С М. Ну, У С М дуже громко сказано, але спусковий механізм має металевий. І має досить гарний, можна сказати, глушник, оскільки оця частина, там всередині є газовідвідні ребра. І він доволі, ну це не просто імітація, він доволі гарно справляється, як для пневматики, зі своїми задачами. Значить, гвинтівка у мене вже не нова. Це я робив собі подарунок, ну і я собі, і Кедр мені робив подарунок на день народження. Вже я відстріляв отакими по двісті штук упаковками, я відстріляв чотири упаковки. Тобто я вже можу щось про неї сказати. Щодо, е, що в мене вийшло з ладу. Ось цей болтик, ось видно вам, зараз напевно зніму камеру з голови, бо я не бачу, що бачите ви. Ось цей болтик, тут гаєчка зараз у мене більша, тому її видно. Ну, якщо ви будете цілитися зверху, то її нічого не видно. Оце я зірвав отут різьбу. Це єдиний нюанс, що я зробив із цією гвинтівкою. Я замінив на товще, оскільки поки я пристрелював, я досить часто йорзав туди-сюди приціл. Більше нюансів нема ніяких. Спуск дуже м'який. Гвинтівка, ну, як на мене, дуже шикарна, не дивлячись навіть на те, що гвинтівка у нас вироблена в Китаї. І, ну, якість досить, досить гарна. Значить, що у нас по Т Т Х? Що нам заявляє виробник? Значить, початкова швидкість кулі у нас триста шістдесят п'ять метрів, але не вказано, якою навіскою ця триста шістдесят п'ять метрів видає. Також енергія в джоулях двадцять чотири джоуля, але також невідомо, якою навіскою для кульки. Має у нас автоматичний запобіжник, ласточкин хвіст кріплення, довжина ствола, о, довжина ствола, до речі, заявлено п'ятдесят один сантиметр.
Так що я досить ще й точно поміряв. Значить, країна, яка походження даної гвинтівки, це у нас США, а виготовлена вона у Китаї. І маса у нас три грама і сорок грамів. Да, три кілограма і сорок грамів. Ну, пластик, ну, це, звичайно, у нас пластик, не дерево. Ну і, в принципі, і все. Нічого більше такого не, немає. Так що ось така ось у нас гвинтівка. Що ж, давайте, друзі, зараз перейдемо до самого цікавого. Давайте ми зараз із неї постріляємо і подивимося на кучність. У нас для мішені у нас вибрана он там мішень. До мішеньки у нас п'ятнадцять метрів. Ходімо, я покажу товщину відразу доски. До речі, ці мішеньки ви добре знаєте, хто давно підписаний на канал. Ось така доска товщиною два сантиметри. Доска від піаніно суха, пробити її, я гадаю, що неможливо із пневматики. Так що давайте зараз постріляємо і подивимося, що у нас буде. До речі, як вам наша нова локація? Зараз ми знаходимося в лісі. Тут у нас ліс, а тут у нас річка. Зараз вам не видно. Пізніше покажу вам ще нашу нову локацію. Що ж, друзі, давайте зараз постріляємо, подивимось кучність на п'ятнадцять метрів. Зараз я встановлю камеру і давайте починати. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам буде гарно видно. Зараз відстріляємо невелику серію. Щодо кучності, з моїм зором це досить буде непросто. І, друзі, зараз я вам покажу ще один такий лайфхак, як вам продлити життя вашої пневматики. Зараз я цю кульку вистрілю і при перезарядці покажу вам. Ось, друзі, дивіться, коли зараз я поставлю, коли е, хочете зарядити, потрібно підбити знизу ось до такого хрусту. Бачите, вона відкрилась. Ось видно, вона відкрилась, і після цього беремо посередині і споряджаємо. Якщо отак підбивати, щоб відкрився сам механізм, це дуже сильно продлить життя вашій пневматичній гвинтівці. І без різниці, чи це буде така гвинтівка, чи будь-яка інша. Так що це вам такий, як, як модно казати, лайфхак. Що ж, давайте спробуємо третій.
Спуск дуже м'який, дуже комфортний. Із тих, що в мене були пневматики на обзорі, ну, я вам не викладав, якщо вам сподобається пневматика, я викладу ще, ще є декілька моделей. Але ця досить комфортна. Поки з вами розмовляв, збився, скільки ми вже пострілів зробили. Хотів п'ять. Так, ну, гадаю, досить. Ходімо тепер без монтажа, без нічого, подивимось. Я ж вам хочу ще раз наголосити, що з моїм зором досить важко такий відстріл робити адекватно. Ось, друзі, серія з п'яти пострілів. Зараз я візьму рулетку. Також, щоб було без монтажа, доведеться вам зачекати. Не хочу робити тут склейки. Ось так я відстрілявся. Значить, круг ми маємо три сантиметра і, самі бачите, дві в круг, одна у мене відрив. А відрив це, ну, це мій косяк, оскільки бачу я круг з такої відстані дуже погано. Що ж, друзі, отака ось у нас гвинтівка. Друзі, і е, те, що цікавить, мабуть, дуже багато моїх підписників і глядачів, що ж до пробиття. Е, забув відразу сказати, дається в знаки те, що вже давно не знімав. У нас в доску до краю пулі залазить десь на пів сантиметра. Ось о, тут залазить близько сантиметра. Тут теж близько сантиметра. Але з цієї сторони, як бачите, досить масивна, масивний брусок, рейка. Давайте зараз я відстріляю ось в частину, де немає рейки. Давайте поставимо тут, і щоб ви наглядно все бачили, зараз відстріляю при вас також серію із декількох пострілів. Кулька також буде в нас шершень, такий же ж самий навіс. Тут відстань близько шести метрів. Зараз покажу іншу сторону нашої доски. Досить легко взводиться дана гвинтівка.
Ну ось, зробили ми серію пострілів. Зараз я вам покажу. Ось відстріляв я серію. Ось вам для розміру. І ось вам такий результат із... Зараз я вам навіть, щоб ви не казали нічого. Ось рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість кроків у нас до мішеньки. Доска товщиною, ну, як мій палець, не, ну, гадаю, десь півтора сантиметра чесних тут буде. Так що ось вам, друзі, результат. Досить гарна гвинтівка. Ось тепер точно, друзі, до побачення і всім дякую за перегляд. Радий був вас бачити. Бережіть себе.